Силами окремих посадових осіб силових структур, в першу чергу Служби безпеки України, військових адміністрацій, які утримуються за рахунок коштів платників податків, в тому числі з міста Чернігова, силами цих людей в погонах і чиновників було не допущено проведення сесії міської ради, які питання платників податків, питання ЗСУ, питання місцевого бізнесу, його підтримки і взагалі питання міста вирішували. Ну це ж абсурд. Абсурд. Але, на жаль, це відбувається в нашій країні на третьому році Великої війни. Цим ділкам немає чого більше займатися. У них була ідея фікс вже півтора роки зірвати сесію. Ура, нарешті. Що вони цим досягли, тільки вони самі не можуть пояснити нікому і собі, напевно. Ну, але, можливо, у когось збулася мрія. Для мене очевидно, я про це казав, що команду на ці ганебні, безглузді і тупі дії давали чиновники військових адміністрацій і керівництво, перша особа обласного управління Служби безпеки України. Для мене це очевидно, і я про це говорив. А коли я побачив репортаж на одному з телеканалів, де чітко на відео видно, що представників ТЦК міську раду заводить співробітник СБУ, я не знаю, яка у нього посада, я не знаю, який у нього статус, ось, але журналісти вказують, що його звуть Павло Лолашвілі. А мені депутати нашої міської ради передавали, що цей же ж Павло Лолашвілі з ними проводив навіть в день сесії, зранку в день сесії, вже близько 9 години, розмови, яких просив, переконував, інколи погрожував на сесію не ходити. З різними аргументами, з різними депутатами ці були розмови. Зокрема, був і тиск, коли давали прізвища конкретних співробітників підприємств великих в місті, до речі, критичної інфраструктури в тому числі, які отримують повістки і таким чином буде зруйнований або послаблений бізнес. Це в робочий час, за державні гроші, конкретна посадова особа займається диверсійною роботою проти міста. На жаль, ця людина працює в Службі безпеки, яка мала б займатися боротьбою з такими диверсантами. До речі, це не вперше, коли представники СБУ так зганьбилися в Чернігівській області. Я згадую 2022 рік, коли їхні робітники крутили Скабєєву в фітнес-центрі з метою дискредитувати міського голову Владислава Атрошенка, але зганьбилися саме, дискредитували себе. Ну, зараз схожа ситуація по рівню абсурду і по рівню їхньої мети. Важливо розуміти всім, і це в суспільстві дуже багато людей говорять, що люди в погонах, які приходять і вручають на сесії депутату повістку, і це бачила вся країна, воно ж вийшло на багатьох сайтах, центральних телеграм-каналах, це сміються з них. Сміються, але насправді тут смішного нічого немає. Повістка не може бути покаранням за якусь політичну позицію, чи за якусь економічну позицію, чи взагалі за позицію. Повістка не може бути покаранням. Такі дії з врученнями повісток або з використанням ТЦК в цих політичних питаннях, вони дискредитують в першу чергу і роблять неприємно, коли бачаться реальні наші захисники, герої, які воюють на фронті. Коли отак от роздають повістки, причому всі знали, що депутату, якому на сесії вручили там, чи не вручили, забрали сесію на комісію ВЛК, він же ж не буде мобілізований. Всі це чітко розуміли, тому що він викладає в університеті, у нього є відстрочка. Навіщо цей цирк було влаштовано? Не може бути, от у нас вже перетворили в країні інститут ВЛК, ТЦК, повісток як засіб репресій. З цим треба припиняти, бо таким чином в першу чергу дискредитують Збройні Сили України. Збройні Сили України – це ділки. Яка мета була цього кроку, коли вони прийшли сюди і забрали депутата сесію? Забрати його в армію? Ні. Зірвати сесію. Навіщо вони це роблять? Багато людей питають, от не розуміють, навіщо це роблять вони. Ну, наскільки я знаю, ці безглузді дії у них вже проводилися останні місяці неодноразово наради. Вони готуються там до виборів вже. Вже у них в голові вибори. Мета – посадити в крісло міського голови зеленого чоловічка, ну, з зеленої партії. Це їхня мета. От уявіть собі, на третьому році війни, коли ще невідомо, коли вона закінчиться. Ну, ми віримо, що перемогою, і впевнені, що вона закінчиться, але коли, ніхто сказати це не може. Думають про те, як в крісло мера Чернігова посадити зеленого представника. Це про це треба думати. Що у вас в голові там, хлопці? Які вибори? Треба думати про те, як забезпечити перемогу і всім об'єднуватися і для цього працювати. І на сесії питання, які пришвидшують перемогу, розглядалися.